Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Тема цього відео – це довідка про тюркське походження. Ця довідка потрібна для оформлення довготермінової посвідки на проживання в Туреччині. Необхідні документи – це діючий закордонний паспорт громадянина України та або внутрішній паспорт громадянина України, свідоцтво про народження із зазначенням етнічного походження одного або обох з батьків, відповідна заява з обов'язковим зазначенням повних прізвища, ім'я та по батькові та дати народження одного або обох з батьків, квитанція про сплату консульського збору, бланк заяви видається в консульстві після перевірки необхідних документів. Для отримання квитанції необхідно отримати запис на прийом в Генеральне консульство на сайті установи. Вартість оформлення цієї довідки двадцять доларів США. Термін оформлення видається у день звернення.